Уроки толерантності. Фільм, який був знятий з підтримкою Державного агентства з питань кіно, який очікувало доволі багато людей. Незалежно від того, були позитивні це очікування чи негативні. Давайте ж обговоримо, що з цього вийшло. Всім привіт, мої фікусята. Я сьогодні такий цікавий, так би мовити. Я не зміг потрапити на прем'єру фільму, тому прем'єра відбувається в мене зараз тут. Дякую. Сьогодні ми з вами будемо оглядати Уроки толерантності. І тут дисклеймер. Я не буду оглядати цей фільм з точки зору фільму, так би мовити. Ми поговоримо про тему ЛГБТК+, як це все висвітлюється, ось це все, п'яте, десяте, а не про якийсь там сюжет або що. Тому що це, якщо вам потрібно, йдіть кудись, де оглядають фільми, тому що я ні, ну принаймні не в такому ключі. І також я, звісно, не кажу, що моя думка — це істина в останній інстанції. Якщо ви зі мною не погоджуєтеся, ви можете про це написати в коментарях, і я навіть попрошу вас це зробити, бо мені насправді дуже цікаво, як ваша думка стосовно цього фільму. Дякую. Ну і очевидно, тут будуть спойлери, тому так. Якщо нагадати сюжет, то в нас є плюс-мінус середньостатистична українська родина, яка має фінансові проблеми, і матір сімейства знаходить можливість їх виправити паралельно з тим, як зробити свою сім'ю більш таку толерантнішою, прийнятнішою, більш такою open-minded. Але для цього їм потрібно прожити три тижні з ґеєм. Чи зможуть вони це зробити, чи ні, чи взагалі вони погодяться. Ну, звісно, погодяться, бо це сюжет фільму. Але так, наші діючі персонажі — це... Тут одразу скажу, у мене дуже погано з іменами, тому в нас є матір, батько, син, дочка, брат, сестра, залежно від контексту, я сподіваюся, будете розуміти. Ну і, звісно, гей, тому що, ну, імена це <laughs> ні, не моє. Матір, вона така найбільш відкрита, найбільш прийнятна, в принципі, підписує їх всіх на цю ідею. Син та батько – звичайні стереотипні гомофоби, стереотипні чоловіки, син в більш таку агресивну сторону, батько в більш таку посидіти, пожартувати в себе на кухні про ЛГБТ. Дочка щось таке середнє, вона якби більш-менш прийнятна, але з виключеннями. Хоча матір також має свої приколи. Це щоб вам нагадати, що відбувається. Яке моє загальне враження? Я для сам для себе знайшов ідеальний опис цього фільму – це життєвий кринж. Це комедія, але, якщо чесно, поки я дивився, мені було не смішно. Це суб'єктивно, звісно, але маємо, що маємо. Тому я сидів, крінжував та аналізував, що відбувається. Тому мені є що сказати відповідно. Одразу виділимо плюси та мінуси. З плюсів це, очевидно, те, що воно було проспонсоровано державним бюджетом, що насправді дуже класно, тому що, ну, проспонсорувати фільм, який не висміює ЛГБТК+, а навпаки намагається якби виставити ЛГБТК плюс людей як звичайних людей. Бо на початку, коли він приходить до них і вони запитуються, а де гей? І він каже, це я, вони такі ха-ха-ха, гарний жарт, бо вони, скоріш за все, очікували якусь, не знаю, райдужну істоту. І таких моментів, якби, які просувають певні класні, потрібні ідеї, у цьому фільмі доволі багато, навіть незважаючи на те, що це комедія. І так, якщо це комедія, це не значить, що ми можемо просто не зважати на те, що відбувається, тому що через гумор можна як закріплювати, наприклад, стереотипи, так їх і розвінчувати, так і просувати певні ідеї. Тому так. Тому сьогодні ми якби аналізуємо, що там відбувається. Також до плюсів можна додати те, що вони, як я сказав, підіймають певні важливі та корисні для нашого суспільства теми саме в контексті нашого суспільства. Але, якщо чесно, мені здається, що вони роблять забагато. Що я маю на увазі? На мою думку, це можна характеризувати, як вони відкусили шматок більший, ніж могли прожувати. Тому що вони підіймають дуже багато тем. Гомофобія, очікування суспільства, прийняття себе, важливість комунікації у шлюбі, гендерні стереотипи і бла-бла-бла. Це навіть не все. І, як на мене, це було забагато. Тобто, по-перше, щоб що? Тому що якщо ідея була донести щось до глядача, то це не спрацює, якщо глядач вже не знає цього. Тому що, ну, оскільки всього дуже багато, всьому можна приділити відносно малу кількість часу, і тобто, ну, людина може посміється, бо все ж таки це комедія, але нічого для себе не винесе. Але якщо ідея не в тому, щоб донести щось подібне, то нащо взагалі це щось вставляти? Наприклад, фрагмент про гендерні стереотипи. Скільки він там тривав? Приблизно хвилину, можливо, там більше, але вони просто розмовляють про те, що куховарити – це жіноча справа, каже батько, дочка та мати відповідають, що взагалі-то ні, гей намагається якось комунікувати і такий, а що заважає тобі, якщо що готувати? І типу, ну, тобто це важливо, але це ні до чого не призводить. Тобто це, ця тема більше ніколи не підіймається, і якби, щоб що. І таких фрагментів насправді не те, щоб мало. І це непогано насправді. Тобто я не кажу, що це погано, що фу, там щось мені не подобається. Це нормально. Я просто не розумію, якщо чесно, щоб що це зробили. Тому що, на мою думку, якщо повикидати частину того, що було, або якби підкоригувати, то можна було б більше часу приділити певній кількості тем невеличкі, які ви могли обрати, і їх розкрити трошечки краще, щоб донести щось. Бо якщо, знову ж таки, якщо ідея була не в тому, щоб донести щось до глядача, Нащо взагалі тоді стільки тем всього було? Тому що, ну, було, що було, це, якщо чесно, ну таке собі. Ну а на цьому моменті ви можете поставити вподобайку, написати все ж таки коментар, підписатися та поставити дзвіночок, та навіть підтримати мене копійкою по посиланню в описі, якщо у вас є така можливість, якщо ви сьогодні вже задонатили, ви самі знаєте куди. Дякую. Тепер, якщо поговорити про таке загальне враження, то мені здавалося, що фільм такий, це не якась прям цільна історія, це якась цільна історія, яку нарізали на шматочки та показували нам ці шматочки. І мені, якщо чесно, було нудно дивитися деякі частини, деякі було прям кринжово. Говорячи чесно, якби не цей огляд, я б навіть не подивився цей фільм, тому що, судячи з трейлеру і так далі, я плюс-мінус уявляв, що там буде, і так, там було приблизно те, що я уявляв. І мені, якщо чесно, не дуже зайшло. Тобто, знову ж таки, це суб'єктивно, але це те, що я маю. І це насправді ще один пунктик. Я не дуже розумію цільову аудиторію цього фільму, тому що, ну, знову ж таки, щоб пояснити це комусь щось, воно з цим не впорається, бо дуже багато всього, але дуже мало часу на це всього. І, типу, лю- ну, людина, яка щось не знає, сумніваюся, що щось нове з цього винесе. Можливо, не сперечаюся, що це можливо, звісно. Але, ну, не знаю, я в цьому сумніваюся. Але я не дуже впевнений, що це для ЛГБТК плюс. Тому що, ну так, зробити, в принципі, історію, яка присвячена ЛГБТК плюс в Україні, суто про ЛГБТК плюс, ем, це не буде дуже вигідно, це не збере багато грошей, мені здається, і так далі, далі, далі. Тому той формат, який в нас є, ця історія, мені подобається. Мені подобається ідея, мені подобаються певні частини, е, так, але, ну, загальна картина мені, якщо чесно, не дуже заходить, так би мовити. Також виділяючи одну прям штуку, яку мені було прям незрозуміло, це чому вони на Gay Pride вирядилися ось ці костюми. Тому що, ну, ось що-що, а ось це я не пробачаю. Тому що, <laughs> якщо що жартую, так, якщо що жартую. Тому що, ну, це ж не просто костюми, які вони самі собі там відрили. Це цей гей приніс їм ці костюми. І, ну, це мені не зрозуміло, тому що більшість людей не виряджається на прайд і приходять туди просто в якомусь звичайному одязі. Тому, типу, нащо? Також, щоб привести приклади ще того, що я кажу, наприклад, сцена, де вони займаються йогою.
Мені було нудно її дивитися. Я поставив цей момент на швидкість два ікс, я дивився на швидкості два ікс там, де було мені нудно або кринжово дуже сильно. І я навіть так знудився, тому що, ну, там не було нічого цікавого. Тобто це комедія, але єдина комедійна штука, яка була у цій сцені, це батько пукнув, та мати йому щось там сказала про це. І все. Ця сцена тривала скільки? Хвилини дві-три, і там не розкривалися персонажі, там не було комедії, там не було нічого. Я розумію, що це фільм про повсякденне життя, але люди не ходять подивитися фільми, щоб дивитися на повсякденне життя. Мені було нудно на цьому моменті, і цей момент не те, щоб зайвий або що. Ні, це класний, це класна ідея, це класна штука, яку додати. Ти бачиш, звідки воно могло прийти, тому що гей в нас такий спіритичний, назвемо це так, в нього йога, в нього ось цей шар, який він їм приніс, куля довіри, чи як вона називалася, і все таке. Тобто ти бачиш, звідки воно могло взятися, так би мовити. Але ця сцена нічого не робить, як на мене. Тому чому я це взагалі кажу, коли я сказав, що ми не дуже будемо розмовляти про сюжети, бла-бла-бла? Тому що, як я сказав, мені здавалося, що все таке, ну, це частинки, це історію нарізали на частинки, ми дивимося частинки. Тобто це виглядає приблизно так. Батько та син гомофобні, потім всередині е, батько такий: навчи мене робити масаж для моєї жінки, син такий: а я гомофоб, тому що мої друзі очікують мене того, що я буду гомофобом. І вони обидва такі: ми норм, і в кінці вони йдуть на прайд. І, якщо чесно, для мене це було прям рвано, так би мовити. Тобто, ну, це те, про що я кажу. Якби прибрати частину того, що можна було прибрати, або навпаки додати в ці частини, що є, якісь там, не знаю, більш змістовні діалоги, або щось таке, то можна було б показати це більш плавно. Я не кінокритик або що, я не знаю, як фільми ось ці ось створюються. Я просто кажу, що я думаю, і я думаю, що це було, ну, як на мене, дуже рвано і дуже так, оп-оп-оп-оп-оп, кінець. Але, звісно ж, знову ж таки, не все погано, так би мовити. Там розкривається тема гомофобії, тема агресії, тема, тема очікування суспільства, прийняття себе, комунікації у шлюбі. Це ті теми, які, мені здаються, в принципі, були розкриті непогано, мають, так би мовити, корінь, мають, так би мовити, розвиток, мають хоч щось. Тобто, я не кажу, що це все погано, ні в якому разі. Я б поставив фільму десь сім з десяти, Я кажу, що могло б бути краще, як на мене, знову ж таки, це суб'єктивна думка. Але, ну, це не той фільм, який я передивлявся, або, як я казав, навіть подивився у перший раз, якщо чесно, бо, ну, <clears throat> ну, я не знаю, як це описати, воно не моє. Воно просто не моє. Як я сказав, я не сміявся, а просто сидів і кринжував більшість часу. Як я сказав, для мене це відчувалося так поривчасто та не дуже гармонійно, не дуже плавно, так би мовити. І я розумію, що в них були обмеження по бюджету, обмеження по хронометражу. Це все зрозуміло, очевидно, так. Я не тут, я не очікую від цього чогось, не знаю, голлівудського блокбастеру. Ні. Але, як, знову ж таки, як на мене, цей фільм не те, щоб найкращий, не те, щоб він супер щось. Одним словом, в мене є певні питання. Що ж, зроблячи такий висновок, фільм, в принципі, непоганий. Він нормальний, його можна дивитися. Якщо вам було смішно, я дуже за вас радий. Але, як я сказав, це можна описати як життєвий крінж, і це непогано. Це, в принципі, те, що має місце бути. Але мені здається, що могло бути краще, і що головний мінус цієї картини в тому, що вони намагалися запхати дуже багато всього, і, на мою думку, в них не дуже добре вийшло запхати дуже багато всього. Мені здається, що краще було б сконцентруватися на парі якихось тем, які і так були у цьому фільмі, і викинути ті, які, ну, щоб що. Ну, та ж сцена з йогою, ну, додати туди якихось діалогів, які, не знаю, може, просунуть сюжет якось, можливо, ну, тобто, покажуть, що вони починають сприймати цього гея в їх оточенні, те, що вони починають так, більш розширювати свій кругозір, або щось таке. Але, ну, не знаю. Знову ж таки, я не знаю, як кіно робиться, і, можливо, я зараз тут говорю якийсь бред, але, ну, це моя суб'єктивна думка. Ну і також повторюся, йти на гей-прайд у ось цих цих костюмчиках, це, якщо чесно, був кринж. Ну і, звісно, там були моменти, які були не життєвий кринж, а просто кринж, як, наприклад, сцена з масажем, або, знову ж таки, те, що вони нарядилися на прайд у ось ці костюми. Якщо чесно, я не дуже розумію, на що це було, бо, якщо чесно, це не смішно. Я знаю, що комусь було смішно з цього, але, ну, знову ж таки, це питання суб'єктивне. Я щиро не розумію, на що було додавати певні сцени, ну, і так далі.
Ну а зараз, якщо ви мені дозволите, я розповім, як, на мою думку, можна б зробити трошечки по-іншому. Чому? Тому що мені здається, що якби ось трошки це переробити, там, переставити місцями або щось таке, То можна було б краще прив'язатися до персонажів, краще б розкрити теми, які і так намагаються розкрити, реально щось донести, тому що, знову ж таки, якщо людина не знає чогось, що тут намагаються донести, вона, скоріш за все, нічого звідси не винесить, тому що, знову ж таки, дуже багато всього, потрошку, неглибоко, і ось це все. І, ну, мені здається, це не спрацює. Але, знову ж таки, якщо ціль не донести щось, нащо це взагалі було вставляти? Тобто, ну, знову ж таки, повертаємося до того. Так от, наприклад, мать. З нею взагалі мені все подобається. Тобто, нічого я б не змінював, вона прикольна, мені здається, там все нормально. Батько, в мене лише дві, так би мовити, претензії. Перша – це сцена з масажем. Господи, приберіть її, будь ласка. Мені здається, це найкринжовіший момент всього фільму. Я не знаю, це просто якийсь жах, це просто який... Ну, ні, все, я, я не хочу це згадувати. Так, просто приберіть її. Якщо вам потрібна якась, не знаю, сцена, після якої вони посваряться і в них буде ось ця душевна розмова, будь-що крім цієї сцени. Мені взагалі здається, що було б краще, якби е, він, наприклад, пішов до цього гея і, типу, попросив його навчити масаж робити, а він таки почав з ним розмовляти на цю тему і вийшло до того, що в них, типу, так мовити, конфлікти, і він би запитав, а що робити, і цей гей запропонував би йому піти і поговорити реально по душах. Мені здається, так було б набагато краще навіть, тому що, ну, ця душевна розмова сталася не після чергової сварки, а просто тому, що цей батько усвідомив, що розмовляти у шлюбі, комунікувати – це взагалі-то важливо. Ну, тобто, окей, але окей, навіть якщо ні, якщо ви хочете зробити сварку, зробіть будь-що, але, господи, викиньте цю сцену з масажу. І друга така приміточка до батька, це, ну, знову ж таки, він відчувається не, не дуже прям приривчасто, як я казав, але все одно, ну, так. Напр- можна було, наприклад, ось цю сцену з йогою, замість того жарту, де він пукнув, так, е, вставити якусь фразу, що типу, а це прикольно, наприклад. Або, я не знаю, щось таке, що просигналізувало, що він, так мовити, відкривається до якихось нових ідей, або що. Тому що, ну, він, отам жарт про те, що він пукнув, і потім він питає, а чи люди роблять це кожного дня. Замість цього можна було просто сказати, що, ну, от реально, а це прикольно, так? І це б нам показало, що він так, трошечки відкривається до цих ідей, і це було більш плавніше. Але це окей, не те, що прям категорично, це просто мої думки. Потім з сестрою. Ідея з прийняттям себе і ось ця тема мені насправді подобається, але, як я сказав, це відчувається дуже швидко. Я розумію, що впихнути три тижні в один фільм в півтори години – це важко. Але, наприклад, початок мені справді дуже подобається, тому що там якраз таки немає для мене цього відчуття, що все дуже швидко. Там це відчувається органічно, але далі все не дуже. І ось ця розмова з дочкою, ну, типу, вибачте, люди, які мають комплекси, в тому числі я, Знають, що, ну, це нелегко з цим впоратися, це, так би мовити, подолати, і це не відбувається за буквально пару днів. Тому що там це реально відбувається за пару днів. В них ця розмова між ґеєм та дочкою, яка взагалі поштовхне її до того, щоб якось почати приймати себе, стається буквально за декілька днів до того, як він їде. Це буквально хвилин за двадцять, а то й менше до кінця фільму. І тобто це ось ця сцена, потім ще якась, а, сцена з день народженням сина, і потім вони прощаються, і вона така, коли я дивлюся в дзеркало, я почин... я там собі подобаюся. Чи як вона сказала, точно не пам'ятаю. Це класно, це супер. Але це не відчувається як життя, тому що, ну, це не відбувається так швидко. По-перше, мені здається, краще було б пересунути цю розмову десь на середину, або принаймні трошечки там раніше, ніж за двадцять хвилин до кінця, і в кінці замінити ось це на те, що вона починає себе приймати, тому що тейк буде теж самий. Приймати себе, бла-бла-бла, але це буде відчувати більш життєво, тому що, ну, це не відбувається за декілька днів, на жаль, так не відбувається, це не відчувається як реальне життя. Це відчувається занадто швидко. І син. Господи, син. До нього в мене, як ви могли зрозуміти, найбільше, так мовити, моментів. Тому що це реально виглядає, як він капець гомофоб, потім всередині в нього розмова з матір'ю, де він такий, я так роблю, тому що моє суспільство від мене так хоче, мама йому така, будь легше, він стає легше, і якби наступна сцена їх ось ця взаємодія, і він все, він такий не гомофоб. І потім він йде на гей-парад. Ні, для мене це не працює. Я не знаю, для мене це прям не працює, тому що, так, пояснюю. По-перше, це виглядає буквально так. Він буквально його булить, він буквально йому погрожує декілька разів, потім їх ось ця недобійка, і потім, якщо викинути серединку цю, наступна їх взаємодія, вони цілуються. Ну, тобто, недобійка, наступна взаємодія, вони пару хвилин розмовляють і цілуються. Ну, вибачте, але що відбувається? По-перше, я взагалі не розумію, на що цей поцілунок був доданий. Е, але окей, має місце бути, в принципі, там воно впливає на сюжет, тобто, так, окей, неважливо, але як можна було б, на мою думку, набагато краще зробити, прям так. Ось е, на початку він ото категорично проти цієї ідеї, потім, коли гей вже там приїжджає до них, вони, наприклад, йдуть додому зі школи, і якийсь з його друзів, там навіть один чел якийсь, іде і запитує його, коли ти там вже цього гея поб'єш. Те саме, що він розповів своїй матері, що його друзі вже питають, коли ти там його так.
Покажіть нам це, тому що навіть я знаю про правила показуй, а не розказуй. Покажіть нам це. І покажіть, що йому там некомфортно це відповідати, або що він там намагається віджартуватися, відхилитися від питання, або що. І ми, типу, зрозуміємо, що щось там є, що він не просто гомофоб, а щось там є. Можливо, натяк на внутрішню гомофобію або щось таке. Е, і так, я розумію, що бюджет і таке все, але якщо у вас прям категорично немає грошей на таку сцену, найняти ще одного актора на двадцять секунд, окей, е, він сидить на балконі, в нього є переписка з якогось їм другом, його другом, або навіть якийсь груповий чат з його друзями декількома, дати та назву цьому чату або цьому другу таку найбільш гетеропацанську, знаєте, якусь таку прям підліткову, ну, уявіть собі. І там, знову ж таки, це запитання від його друзів, коли ти там вже цього гея поб'єш? І знову ж таки показати нам, що йому некомфортно, тут навіть можна буде показати ще краще, тому що йому, типу, не треба буде це приховувати, тому що це нереальне життя, взаємодія, що він знову ж таки намагається від цього відхилитися питання, або віджартуватися, або щось таке. І ми зрозуміємо, що там щось є. Потім ось ця всередині розмова з матір'ю, яку насправді також переробив, щоб знову ж таки не просто вивалити це, а, наприклад, якось він знову ж таки приходить до матері, в них зав'язується розмова, і вона така починає на нього, так мовити, налягати, типу, що відбувається, що таке, чому ти не можеш просто отак, і він просто не витримує і вивалює це все на неї, що, е, тому що там, не знаю, пацани засміють. Щось таке. І, типу, тому що, ну, це підліток. По актору, звісно, не дуже зрозуміло, але це підліток. Це гетеропідліток в гомофобному середовищі. Тобто, ну, мені здається, така взаємодія буде, знову ж таки, більш життєвою. І потім це могла б бути ідеальна така відсилочка, така, е, привід поговорити те, що мати там біля нього сідає, так його приобіймає за плече і починає розповідати, що, типу, суспільство це, типу, бла-бла-бла, не зважай на це, ось це все. Тому що, ну, приблизно те ж саме, що є в оригіналі, так, в тому, що у нас є, не в оригіналі, а в тому, що у нас є, але трошечки по-іншому, тому що, знову ж таки, їх взаємодія — це буквально я так роблю, тому що суспільство мені так каже, і вона така, будь легше, і він стає легше. Ні, для мене це не працює. І, ну, якби це була ось така розмова, то це додатковий, якби, сенс, е, додатковий, так, меседж прикольний, важливий, і це, типу, просуває. І ми можемо зрозуміти, що він вже якийсь час думає про те, що він не гомофобний, що він так поводиться просто через його суспільство, через ось цю сцену в початку, де йому некомфортно відповідати на те питання. Тому що те, що в нас є, ви можете зробити два висновки. Перший – це, звісно, те, що він думає про це вже якийсь час, але це треба додумати. Я до цього висновку не прийшов самостійно, коли дивився. Я прийшов до цього висновку вже коли обговорював цей фільм зі своїм другом.
Але те, що я, до чого я дійшов, це до того, що він буквально гомофоб-гомофоб, і він, типу, так, потім ось ця розмова з матір'ю, і він просто перестає бути гомофобом. Я навіть не задумався про те, що він міг якось якийсь час про це роздумувати. Для мене це буквально було е, будь легше, і він стає легше. Але це те, як я його сприйняв. І знову ж таки, якби це було те, як я описав, наприклад, у нас навіть не було б такої думки. Ми вже зрозуміли, що там щось є. І після цього сцена цього поцілунку все ще відносно дивна, але тут ти вже можеш зрозуміти, чому він, ну, типу, не жахається, так би мовити, не відштовхує цього гея. Тому що, ну, в тому, що в нас є, знову ж таки, недобійка, розмова з матір'ю, вони цілуються. Що відбувається? І потім, ну, типу, після цього вже ось те, що він стає, ну, перестає бути гомофобним і так далі, вже відчувається більш органічно, більш так, реально. І мені здається, так було б краще. Якщо ви скажете, що в них не було хронометражу на це, вкоротіть сцену з йогою, бо, ну, нащо вона така довга? Серйозно, мені було нудно. Я про це сказав. Або, знову ж таки, сцена про гендерні стереотипи. Я про неї вже згадав, але, ну, буквально, покажіть нам під кінець, що батько стоїть, готує якусь яєшню. Не щось складне, а щось таке, легеньке. І це нам покаже, що батько починає дослухатися до своєї жінки, що він починає їй більше допомагати, і що, знову ж таки, він стає такий більш відкритий до нових ідей, більш open-minded, і для нього приготувати щось вже не здається такою, ну, ідеєю, прям, ну, ви зрозуміли, так? Знову ж таки, просто покажіть нам це. Не треба це словами проговорювати, не треба виділяти на це якийсь хронометраж. Просто покажіть п'ять-десять секунд, як вони, навіть можна більше, навіть просто якась розмова на фоні того, як він щось готує. Все. Ця сцена про гендерні стереотипи буде мати такий, би мовити, корінь в самій цій сцені, і потім буде мати наслідок у цьому моменті. Але ні, вони просто витрачають хвилини дві на те, щоб вони посралися про те, що готувати це жіноча справа. Ні, це не жіноча справа. Це ніколи більше не згадається, це ніяк більше не вилізе. Плюс це витрачає час, і знову ж таки, це не донесе ні для чого. Люди, які знають, вже знають, люди, які з цим не погоджуються, вони з цього нічого не винесуть. І нащо це було додавати? Тому якби, ну, я не знаю. Це те, що я думаю.
А що думаєте ви з приводу цього фільму? Чи погоджуєтеся ви зі мною, чи ні? Знову ж таки, буду дуже радий почитати, що ви думаєте на рахунок цього. Взагалі, в мене, по суті, немає сценарію на це відео, і я сподіваюся, що те, що я тут наговорив, взагалі має сенс, тому що, якщо чесно, я в цьому не впевнений, але, ну, це було моє враження від цього фільму, те, що я маю сказати на рахунок цього фільму, тому я сподіваюся, що е, вам сподобалося. Дякую, до побачення.